Гей, десь там під лісом шувар виростав, калина зів'яла, там стрілець упав. Гей, десь там під лісом шувар виростав, калина зів'яла, там стрілець упав. Пішов батько в поле окопи копать, він видів здалека, як стрілець упав. Пішов батько в поле окопи копать, він видів здалека, як стрілець упав. Сам собі не вірив ні своїм очам, пішов подивився, то його син. Сам собі не вірив ні своїм очам, пішов подивився, то його син. Ой, сину мій сину, дитино моя, був би не загинув, якби не війна. Прийшов він додому, сів на край стола, склонив головоньку, болить голова. А жінка питає, що мужу таке, чи на син на війні молодий жиє. Ой, жиє він, жиє в темному гробу, висока могила на грудях йому. Ой, жиє він, жиє в темному гробу, висока могила на грудях йому. І ще раз заплакав, ой, сину мій син, ой, сину мій сину, дитино моя, ой, сину мій сину, дитино моя, був би не загинув, якби не війна.